Подача звіту обов'язкова. До першого травня усі фізичні особи-благодійники, зареєстровані у реєстрі волонтерів та які отримують благодійні внески, повинні подати річну декларацію про майновий стан і доходи. Зробити це мають також і військовослужбовці, які отримують допомогу від благодійників, які внесені до реєстру волонтерів.
Нагадаю, що відповідно до статті сто сімдесят дев'ятої Податкового кодексу обов'язок платника податку щодо подання податкової декларації вважається виконаним і податкова декларація не подається, якщо такий е, платник податку отримував наступні доходи. Це від податкових агентів, які згідно з розділом четвертим Податкового кодексу не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу. Доходи, які отримував виключно від податкових агентів, незалежно від виду, розміру нарахованого, виплаченого чи наданого доходу, крім випадків, які теж передбачені розділом четвертим кодексу.
Також не подається декларація та не сплачуються податки при отриманні доходів від операцій дарування, продажу чи обміну майна, а також доходів у вигляді об'єктів спадщини.
Для чого необхідно подавати податкову звітність волонтерам, які збирають кошти на рахунки, які відкриті для здійснення волонтерської діяльності, та чи необхідно підтверджувати витрати? По-перше, відповідно до Податкового кодексу не підлягають оподаткуванню суми коштів, які надійшли на рахунки благодійників і в подальшому були виплачені у вигляді благодійної допомоги на користь учасників бойових дій, військовослужбовців, працівників Збройних сил, Національної гвардії України, Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ, Служби зовнішньої розвідки, Державної прикордонної служби, які задіяні у відсічі російської агресії або які були виплачені на благо родичів цих учасників бойових дій.
До цього переліку входять і фізичні особи, які мешкали на території населених пунктів, у яких проводяться бойові дії, або ті, які вимушено покинули місце проживання у зв'язку з проведенням бойових дій у їхньому населеному пункті.
По-друге, волонтери мають забезпечувати документальне підтвердження витрат. Тобто волонтерам необхідно мати чеки, виписки, квитанції, акти, доручення, запити на благодійну допомогу. Як виняток, не потрібно підтвердження за період з двадцять четвертого лютого по перше травня дві тисячі двадцять другого року.
По-третє, кажуть податківці, подання декларації свідчитиме про прозорість діяльності волонтера та цільове використання коштів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».